Вітаю! Сьогодні йтиме мова про двійки в Таро. Двійки – це молодші числові аркани. Відео про числові аркани є на моєму каналі. Зараз коротко тезисно на цю тему. Основний лейтмотив двійок в Таро – рівновага, двоякість, вибір з двох варіантів, свобода вибору, прийняття рішень. Означають взаємодію, дію без результату. Це важливо. Зараз про двійку жезлів. Перед вами аркани двійка жезлів з різних колод Таро. Класична промальовка Райдера Уейта, ну, інші колоди. Двійка жезлів розглядає нові можливості. На карті бачимо рівновагу між досягнутим раніше, жезл позаду, та задумкою нового, жезл попереду. Нові цілі. Двоякість, конфлікт, два бажання. Як всі жезли, двойка пов'язана з темою роботи, соціально-побутовою сферою, імпульс активності без розвитку, чистолюбність, чистолюбиві плани, зважування замисла, очікування, наміри, перспективи, вибір, бути напоготові, два варіанти. Може означати у розкладах сімейні розбірки, померлого, може бути нерішучість, відсутність стратегії, тактики, вибір двох партнерів, очікування грошей в розкладі на гроші. В розкладах на здоров'я означатиме серйозне захворювання, тяжко хвору людину, конкретно проблеми з головою.